Та Діва Марія, умліваючи на цій хресній дорозі. Ось вона випереджає хресний похід, переходить дорогу Ісусові, Марія зустрічає Ісуса. Яка ж то болюча зустріч, як страшно змінився її син. Він весь облитий кров'ю і не пізнати його святого обличчя. Він схиляється щохвилини під тярем хреста, кати женуть його, мов останнього злочинця. Багатостраждальна мати, тебе пронизив меч болю, коли ти побачила страждання твого сина. Але ти не похитнулася у вірі, надії, любові. Чини пренепорочна, щоб і ми не похитнулися у вірі, надії, любові до Бога. Помолімося про щиру любов до Божої Матері та її опіку над нашими родинами.
Слава Ісусу! Оце стану коло вас, щоб вам не сумно. Що ж вони так пішли, ну? Ай.
Стація п'ята. Симеон Киринейський допомагає Ісусові нести хреста. Юдеї примушують Симона Киринейського допомогти нести Ісусові хрест. Вони зробили це з цієї причини, бо гадали, що Ісус помре в дорозі. Божий син погоджується на цей похід хресного тягаря. Чи тому, що собі полегшити? Ні. Ісус робить це з любові до Симеона, що він мав участь у несенні хреста, щоб мав заслугу вічного нагороду. І Христос робить це саме із нами. Симеон спочатку не хотів допомагати Ісусові нести хрест, та потім згодився. І тоді дає йому Ісус пізнати, чий це хрест, кому він допомагає, хто той, що йде на Голгофу. Симеон зрозумів тоді тайну хреста, а тайна ця в тому, що хрест нам прикрий, доки не зрозуміємо, звідки він приходить, чому паде на нас і хто його посилає. Ісусе, навчи нас терпіти, допоможи нам, щоб ми терпеливо зносили хрести і тим заслужили собі на вічне життя. О Марія, Мати Божа, допоможи нам, щоб ми співчували недолі ближніх і чули скорі нести їм поміч. Амінь. Помолімося, щоб випросити правдивої любові до ближніх І відваги до несення свого хреста.
Отче
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
Хрест мають нести чоловіки тепер.
Стане він.
Десята стація. Претерпівий. Уявімо собі, християни, що Ісус, який землю одягнув у квіти, а небо в зорі, Він той самий Господь допускає, щоби кати без милосердя здирають з нього одяг, Все це з любові до нас, одяг прилип до ран, і його нагло відривають від тіла. Нові болі, нова кров тече з ран, дають йому жовч пити. Він творець води, що стільком спрагненим людям дав змогу укріпитися цілющою водою. Сам п'є жовч, щоб ще більше терпіти за наші гріхи, ненаситність у їді, у питві і незаохочування постів. З Ісуса здирають одяг, і він найчистіший, найкращий між людськими синами стає нагий перед людьми. Як соромно Божий син опустив очі. Це за наші безсоромства від тяжких літ до сьогоднішніх днів він карається. За наші безсоромства у думках, словах і справах. О Ісусе страждаючий, яка безмежна різниця між тобою і нам. Ти весь у крові, в ранах, а ми прагнемо розкоші, тілесних утіх, гріхів. Допоможи нам роздумувати про твої страсті, і тоді не схочеться нам грішити. Пречиста Діво Марія, Мати Спасителя нашого Ісуса Христа, очисти наше тіло й душу. Амінь. Помолімося ж, щоб ми усі більше цінили Божу ласку в собі та в душах ближніх.
Бо ми вже нічого не годні, дійшли.
Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста.
Кати кладуть Ісуса на хрест, чути відгомін молота об цвяхи, що ними прибито руки й ноги нашого Спасителя. Вже багато років від тієї страшної хвилі несеться цей відгомін ударів з гори Голгофи. Хто любить Ісуса, то йому служить і гидує гріхом, у того в ухах і донині лунають ті самі удари молота об цвяхи. Душі християнські, чи віримо, чи знаємо, хто цей кат без серця, що так сильно бив молотом на найсвятіше тіло Божого Сина. А він за наші гріхи дав себе мучити. Так, це наші гріхи прибивали нашого Господа і Бога до хреста. А ласкавий наш Господи Ісусе, предобрий, бий і вдаряй у наше серце молотом любові, страху. Хай жаль за наші гріхи пробиває наше, наче кат, усі наші пристрасті, щоби ми, за словами святого апостола Павла, були з тобою у розп'ятті. О Маріє, Мати Божа, допоможи нам, щоби кров Твого розіп'ятого Сина обмила наші душі від гріхів. Амінь. Ні, я знаю, але він такий пішов.